Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто тридцять чотири тисячі сто сімдесят особин за добу дев'ятсот двадцять, танків одинадцять тисяч двісті вісімдесят дві одиниці за добу дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят три одиниці за добу шість, артилерійських систем тридцять три тисячі дев'ятсот тридцять вісім одиниць за добу двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять одиниць за добу одна, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят три тисячі триста вісімдесят шість одиниць за добу шістсот двадцять шість, крилатих ракет три тисячі вісімсот вісімдесят одиниць за добу шістнадцять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят п'ять тисяч двісті двадцять вісім одиниць за добу сто шість, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!